Я обрала навчатися на регресолога, тому що я шукала дієвий інструмент. Я вже розуміла, як це працювати з ментальністю людини, як використовувати її тіло, як шукати відповіді на свої питання, але не могла зібрати це докупи. І регрес дуже мені тут допоміг. В ньому є структура, в ньому є етапи, початок, ініціація та завершення. І це саме те, що наразі шукає кожен із нас. Для навчання потрібно перш за все розуміти, що тобі це потрібно. Якщо ти вже давно шукаєш щось, що може покращити твою роботу як енергопрактика, як духовного провідника, майстра або людини, яка працює з енергіями, то це дуже дієвий інструмент. Тому обов'язково треба розуміти, що ти вже знаєш свої сильні сторони, якою силою ти обладаєш, як ти вмієш бачити, чути, відчувати. І якщо ти хочеш це покращити, то регрес – це саме для тебе. Після навчання в мене дуже гарні відчуття. Я відчуваю, що в мене з'явилася більш дієва практика, кращі інструменти. Я тепер можу розуміти, як працювати з більшим колом запитів людей, як допомагати їм знаходити відповіді на їх питання, навіть якщо їх психіка дуже намагається приховати їх від них.